дивитесь підсумковий випуск новин на телеканалах Тернопіль 1 та Інтебе у студії Катерина Домс. Мої вітання. Авто для ЗСУ, 13 автомобілів для військових та медиків привезли на Тернопільщину волонтери з Бельгії. Ініціював благодійну місію уродженець Баращини Ігор Вітенько та об'єднав довкола чимало небайдужих. За понад два роки повномасштабної війни бельгійські волонтери передали українським захисникам понад 90 авто. 13 авто з медикаментами та обладнанням. Таку необхідну допомогу волонтери з Бельгії привезли до збаража. Організував благодійну місію уродженець Тернопільщини, хірург та волонтер Ігор Вітенько, який впродовж останніх 25 років живе в Бельгії. Однак після повномасштабного вторгнення чоловік повернувся в Україну та почав лікувати поранених військових у госпіталях. Коли я працював і мені не вистачало чим знеболити пацієнта. Мені не вистачало кровозупинних, мені не вистачало стерильного матеріалу, тому я попросив своїх близьких колег просто каже, вас прошу вас, молю, поможіть, і вони відгукнулись. Доза радості і подякаю. Ігор Вітенько розповідає, що одного разу кошти на допомогу українським захисникам переказав його пацієнт. Приватна людина, яка не має жодного відношення до України, перевела 25 тисяч євро буквально за день до виїзду я дивлюсь на рахунок, а там ще 25 тисяч євро. Про одна людина, пацієнт, перерахував 50 тисяч євро. За словами волонтера, автівки передадуть бійцям на передову, а також медикам в Херсон, Одесу, Харків та Краматорськ. Буси обладнані усім необхідним задля для проведення невідкладних заходів під час транспортування військових до медичного закладу. Приїхала в Україну і волонтерка Галина Матюшина, яка вже понад 20 років живе у Бельгії, родом з Білорусі. Спочатку повномасштабного вторгнення жінка почала активно передавати Україні медичну та гуманітарну допомогу. Я вирушила. Е на жаль, не все зрозуміють. Що будучи не в Європі сьогодні залежаться здесь, в Україні? Будучи на моей родной країни Білорусі, так само залежать України. Тому допомога наша гэта і солідарність це найголовніше, що ми можемо робити. Кожен джип обладнаний ношами, апаратами для гемодіалізу, кардіомоніторами, дефібриляторами, аптечками і турнікетами. Формується таке наповнення протягом двох-трьох місяців. Кожен автомобіль йому упаков... повністю укомплектований і медичною допомогою, І плюс еще Бельгія гэта страна шакалада. Таму у кожнай машыне еще вялікая такая коробка, што капты вайсковыя, якія получалучаць дапамогу, таксама маглі адчуваць нейкі такі смак а, грамадзянскага жыцця. Цього разу окремий автомобіль буде переданий і у полк імені Кастуся Калиновського, де служать земляки пані Галини. Загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну бельгійські волонтери передали для ЗСУ уже 92 автомобілі. Марія Марко чекає з війни двох дітей. Син добровольцем став на захист країни ще у 2014-му. Після поранення повернувся до цивільного життя, але з початком повномасштабного вторгнення поновився на службі. Військовий обороняв Маріуполь 205 днів провів у полоні. Залишитися вдома не змогла і донька Марії, яка стала парамедикиною і зараз рятує життя воїнів на передовій. Історія мами захисника і захисниці далі у сюжеті. Сину, чого ти обираєш найважчий шлях? А він відповів. Мамо, тому що всі обирають легкий. Обрати важкий шлях довелось сину Марії Марко. Він доброволець. Служити розпочав ще у 2014-му. Був поранений, а коли розпочалась повномасштабна війна, знову став на захист держави. Разом з ним у лави Збройних сил України пішла й донька пані Марії. Вона стала парамедикинею. Сина я сприйняла звичайно, так я знаю, всі чоловіки повинні йти, і він пішов. От коли таке рішення прийняла донька, мені було трохи страшно. От розумієте, перший раз в неї підрозділ 62 два і вона, медик в них одна, знаєте, так. Але вона сказала: мамо, неважливо хто. Я не хочу. От після Бучі, знаєте, як було те? Вона казала: Я не хочу, щоби. Отаке саме прийшло в мій дім. Син пані Марії, оборонець Маріуполя, був у російському полоні. На щастя, бійця вдалося повернути додому. Виділили дуже багато грошей на його відновлення. З його стабільної ваги 85 він вернувся 41 кілограм. Це був жах. Ми відразу поїхали в Київ. Він ну, на ньому було поламано все, що можна було поламати. З перших днів війни жінка активно волонтерить. Нещодавно вона повернулась із 30-ї ювілейної поїздки зі Сходу. І от ти приїжджаєш, ти вже стоїш там з бусом. Хлопці йдуть такі, знаєте, замучені, виснажені. А ти виходиш і так, слава Україні! Героям нашим слава! І в хлопців сам вигляд розумієте, очі міняються зовсім. Якось воно ви знаєте зустрічі з хлопцями, оті обійми. Це є дуже великий заряд енергії. Це каже найбільше зворушує, і часто доводить до сліз. Чимало прапорів жінка привозить з фронту. Вони з підписами військовослужбовців: цей – червоно-чорний із чорнобильської зони, інший ж від хлопців з дворічної, що на Харківщині. Це була перша поїздка пані Марії. Ми попали під грати. Це було моє бойове хрещення. Я думала, що після того я не поїду, але ви знаєте, якось воно так пройшло. От пройшло і пройшло. Страх, страх був страшенний, і тиск, і все інше. А потім, через певний період, ми попали в аварію. Я теж пролежала три тижні, відновилася і нічого казала, що в мене не лишилося страху. Незважаючи на небезпеку на фронті, жінка та найбайдужі односельчани збирають на передову допомогу. Це домашні смаколики, хліб, пісні, страви. А ще каже, везуть літню військову форму чи інші необхідні бійцям речі. От, коли приїжджаєш, знаєте, провідуєш солдата, розговориш з ним, спілкуєшся. Про майбутнє, про плани, про бачення всього. І коли ти вже від'їжджаєш, хлопці тобі дарують шеврони. Наступну поїздку готують опісля великодніх свят. Так планують відвідати Запорізьку, Донецьку, Сумську та Харківську області. Мешканці чотирьох будинків мікрорайону Північний скаржаться на забудовника, який через ведення новобудови закрив заїзд для великого спецтранспорту. Тепер ані пожежна, ані швидка не може дістатися до їхніх домівок. Люди просять облаштувати під'їзну дорогу для транспорту. Відповідну петицію зареєстрували на сайті міської ради. Тему Наталя Романів продовжить. Одразу чотири будинки в Тернополі на мікрорайоні північний стали заручниками ситуації через дії забудовників. Це багатоповерхівка на вулиці Ільєнка та Яреми. Жителі запросили нашу знімальну групу, щоб зробити розголос та просять допомогти. На даний момент у нас було три під'їзних шляхи: один це основний для легкового транспорту. Дві дороги були під'їзних для того, щоб можна було заїхати вантажним транспортом. Це тимчасові дороги. Одну вже з них перекрили, яка знаходиться позаду, інша знаходиться там в полі. І так само планують за тиждень другий перекрити. Залишається єдина одна дорога, яка вже декілька разів перекопувалася. Легковим транспортом вже важко доїхати, тротуари взагалі відсутні. Це проблема і для молодих сімей. Проїхати по даній дорозі з візочком складно. Дуже важко заїхати не тільки машиною, а й з візочком. Кожен день ми гуляємо, ходимо по тій дорозі. Вона вузька дуже погана, коли йдуть машини, дуже погано проходити. Небезпечно, незручно пересуватися тією дорогою, тому що дуже вузькі проїзди. І треба бути дуже обережними з візочками. Коли дитина ходить, треба дуже уважно дивитися, щоб машина проїхала і ми прийшли. Також людей турбує питання, як до них має приїхати швидка, пожежна або ж сміттєвіз. Адже дорога, яка залишиться для проїзду, зовсім не призначена для руху спецтранспорту. На даний момент ми маємо єдиний виїзд в поле, який нам повідомила будівельна компанія Матле, що вони теж будуть закривати. Тобто, скажімо так, сміття все відповідає, ми не зможемо його вивезти. Ну і так само, як в нас вже говорили, як був пожар в сусідньому будинку, то пожарна заїжджала іменно цей дорогою. Якщо закривається для грузових, то ні. Ну, великий спецтранспорт сюди вже не заїде. Про те, як з'ясувалось, питання доріг на північному не нове. І тягнеться вже з 2017 року. Люди пишуть звернення та вимагають вплинути на ситуацію. Ну, створилася комісія, от зробили таке рішення. Датоване 4 листопада 2020 року, де зобов'язали забудовника створити об'їзд щебеневого покриття. От він був отут він був зроблений до будинків і 14. З часом, скажімо так, місяць тому, чуть більше місяця тому, забудовник почав закривати цей заїзд, мотивуючи, що він починає будову і закрив і дорогу, і цей під'їзний заїзд, який його зобов'язали зробити. Мешканці звертались з даним запитанням і до забудовників. Проте відповідь у них наразі одна. На даний момент забудовники не, не мають якоїсь рішення, щоб зробити об'їзні шляхи, кажуть, що немає коштів. Люди все ж мають надію, що у справу втрутиться влада і зобов'яже забудовника зробити альтернативну дорогу. Зараз петиція з такою вимогою вже набрала 300 необхідних голосів. Проте відповідь міської ради наразі така. Комісією було встановлено, що альтернативний проїзд відсутній. І вирішення даної проблеми залежить виключно від забудовників. Тобто, ну, скажімо, попереднє рішення вже не виконується. Ніхто не зобов'язав, скажімо так, дати заїзд. Забудовником на вулиці Ільєнка є домобудівник. Ми намагалися зв'язатись з ним за вказаними контактами, які є у вільному доступі. Але, на жаль, безрезультатно. Усі номери телефонів недійсні. Номер, за яким ви телефонуєте, тимчасово не обслуговується. Тим часом адвокат Богдан Будзик каже, про цю проблему знає і радить мешканцям цих багатоповерхівок поспілкуватись насамперед з забудовником, щоб знайти компроміс. Якщо він має можливість посунути паркан, і дотримуючись державних будівельних норм, тобто щоб забезпечити відпадіння будь-яких там будівельних матеріалів, то в принципі краще це зробити. І для того, щоб люди все ж таки мали цей заїзд. Також Богдан Будзик просить вплинути на ситуацію і місцеву владу та допомогти людям. В принципі, коли затверджується та чи інша містобудівна документація, ну вона затверджується ким органом місцевого самоврядування. Раз ви затвердили, то, будь ласка, вже дійте відповідно і змушуйте замовників і забудовників діяти відповідності до містобудівного законодавства. Наразі ж питання стосовно переїзду залишаються відкритим. Проте мешканці вулиць Ільєнка та Яреми сподіваються, що зможуть його вирішити до початку будівельних робіт. Не нехтувати власною безпеку на великодні свята. Якщо під час богослужіння розпочалася повітряна тривога, священнослужителі закликають вірян переходити в укриття. Також на Великдень у посиленому режимі працюватимуть правоохоронці, комендантську годину скасовувати не будуть більше у матеріалі. Напередодні великодніх свят священнослужителі нагадують про правила пожежної безпеки. Під час літургії у храмах використовують відкритий вогонь, що робить свято потенційно небезпечним. Застерігають священники після богослужіння свічки запаленими залишати не слід. Є ці вимоги, які ДСНС висуває для всіх приміщень, для всіх таких публічних місць, і, зокрема, ДСНС і зараз перед святами і регулярно проводить. Зустрічі з священнослужителями, оглядаються храми. На для того, щоб перевірити цю безкепекову складу, там де є в нас дерев'яні храми. Був відповідний проект. Ми надані вогнегасники, засоби для гасіння пожеж для того, щоб могли якісно і вчасно ліквідувати пожежу. До скажімо, не ліквідувати пожежу, але вжити необхідних заходів до приїзду професійної пожежної команди. З наближенням одного з найважливіших християнських свят Воскресіння Христового священнослужителі розповідають і про розпорядок Бога. Він кажуть, підлаштований під комендантську годину. Фактично, всі храми можемо сказати, що влаштували богослужіння так, щоб або Повністю вони починаються після закінчення комендантської години. Або якщо є такі храми, де було служіння довгі, то вони починаються до початку комендантської години, і також з розрахунку, щоб закінчились після, тобто що віряни будуть знаходитися в храмі, не будуть знаходитись на вулиці, не будуть порушувати комендантську годину. Зважаючи на велике скупчення поблизу храмів, поліція працюватиме у посиленому режимі. А от під час сигналів повітряної тривоги вірян закликають переходити в укриття, адже у ці дні небезпека зростатиме. Купи писанку підтримай Збройні Сили України. Тернополянка Соломія Литвин створює писанки та виставляє їх на продаж у соцмережі. Усі виручені кошти дівчина передає на потреби українських захисників. Більше дивіться. Зібрати кошти на допомогу ЗСУ власноруч, створеними писанками. Таку ініціативу втілює у життя тернополянка Соломія Литвин. У планах, каже, зробити ще з десяток кольорових яєць, аби зовсім скоро виставити їх на продаж. Цього року я побачила у своєї подруги, яка збирає на авто. Дуже велика сума 200 тисяч гривень. Вже зібрано майже 20 тисяч. Тобто до фінішу ще дуже і дуже багато. І хоча б якоюсь частинкою я хочу докластися, тому що я знаю цю людину і їй справді потрібна допомога. Малювати писанки Соломія розпочала ще з дитинства. Зазвичай каже, процес відбувається у вільний час під музику або фільми. Кожного року в мене є певний вид писанки, який я повторюю, тому що вона мені дуже подобається своїм дизайном. Ось, але насправді я стараюся експериментувати і з фарбами, і з стилями. Але зазвичай я роблю е, традиційні тернопільські писанки чорний колір це мій улюблений, червоний, яскравий, е, жовтий і якісь такі неординарні. Загалом тривалість роботи може коливатись від двох до трьох годин залежно від складності. А от сама писанка може мати символічний колір чи особливий візерунок. Деякі дуже для мене нові, і от розкажу про такий вид, як про вид малюнку, як циганські дороги. Вони дуже цікаві, тим, що мають таке типу повір'я. Що якщо подаруєш писанку людині з таким візерунком, то темні сили заблудяться по циганських дорогах і не зайдуть до тієї людини. Сьогодні дівчина показує нам процес створення однієї з улюблених писанок Тернопільської. Розписувати її, каже, буде у кілька послідовних етапів. Найперше готує яйця до розмальовування. І, до речі, яєчко має бути таке нехолодне, тепленьке, щоб також віск гарно до нього чіплявся. Розписувати писанку можна одразу воском, а для тих, хто робить це вперше, зробити розмітку допоможе олівець, ділиться дівчина. Серед процесів створення писанки каже, є етап найулюбленіший. Люблю вже етап, коли яєчко готове, і треба з нього знімати віск. І оця така магія стається, коли все яйце в воску, а потім ти тримаєш його для свічки і з'являється візерунок. Це дуже гарно. Дівчина починає розписувати писанку воском. Орнамент обирає, орієнтуючись на власні вміння та вподобання. Головне спробувати, тому що це дуже захоплююче заняття. Головне, що треба мати, це звичайно писачок, це інструмент, без якого не обійдешся. Віск, віск. Продається, також є в доступі, його можна купити. Писачок так само, ну і фарби. Коли перший візерунок готовий, дівчина яйця кладе у потрібну фарбу почергово наносячи віск та зафарбовуючи його у потрібний колір, наносить весь орнамент, тепер вже можемо знімати віск з яйця. Останній етап, і воно буде готове. Багато часу цей процес не займає. А для того, аби писанка була блискуча, її можна натерти рослинною олією. Дівчина каже, це гарний варіант подарунку на Великдень. Величезна можливість задонатити на власне це авто, яке повинне бути у наших військових. І дуже прошу вас, аби ви були активними і все-таки купили в мене ці яєчка, тому що це дуже добра справа. Якраз на свята дуже потрібно робити хороші справи. Тим часом, аби придбати великодні писанки, Соломії Литвин можна написати у соціальній мережі. Особливим орнаментом і технікою створення славиться лемківська писанка. Серед візерунків переважають сонечко, хрестик, дощик та пташки. Віск на яйце наносять не писачком, а крапачком. Виготовлення такої писанки займе менш як годину часу. Детально дивіться. Яскраві з особливими орнаментами та незвичною технікою виконання. Мова йде про лемківські писанки. Таку великодню прикрасу, каже майстриня Тетяна, виготовити власноруч можна менш ніж за годину. Писали її не тільки лемки, але і бойки. Також такі подібні пишуть у Словаччині і у Польщі. Серед узорів користаються популярністю сонечка, пташки, дощик, хрестик. Використовувалися яскраві кольори: жовтий колір, червоний, помаранчевий, синенький, зелений, такі кольори природи, радості, здоров'я, урожаю, тому що люди тільки прагнули, щоб цього року прожити в добрі, в здоров'ї, при хорошому урожаї, і тому вони в них такі легкі і веселі. Основна відмінність написання такої писанки її техніка. Пані Тетяна дає мені фартух, розповідаючи, що наносити вісп ми будемо незвичним нам писачком, а крапачком. Саме тому візерунок у краплях та крапках. У нас є писачок, так, mm -hmm. наш крапачок, який потрібно перше доторкнутися до дна, нагріти, щоб він був тепленький. І тоді ми будемо ставити першу нашу крапельку у вигляді. Кружечка. Це ми ставимо вершинку нашого яєчка. Найперше наносимо віск на чисте яйце, вимальовуючи символи. Обов'язковим залишається сонце. Поруч із ним вимальовуємо дерево та птахів. Техніка легша і веселіша. Але робимо по два і виходять у нас такі угу. криця. Майстриня ділиться у час війни, діти звичні візерунки змінюють на патріотичні. Зараз більше дітки використовують жовто-блакитні кольори, також ми навіть три от написали. Ви бачите, також дітки пишуть три зуба, і тут також є ластівки і квіточки, всі хочуть перемоги. А далі наші яйця фарбуємо і відтак стираємо віск, аби побачити всі візерунки, які ми нанесли. Навіть не задумуючись, але в нас вийшла така писанка. Оберіг для України. Дерево це є наша Україна, ластівки це є сім'ї. От сім'ї, бачите, летять до нашої ненької України. Зірочка це є доля, і ми віримо, що наша доля зміниться на перемогу. А сонце саме по собі. Що у нас от сонечко на вершечках, що сонце це є. Світло, радість, кохання і перемога також. Таку писанку можна поставити у великодній кошечок або ж подарувати близькій людині. Основне, що собою вона несе, лише хороші наміри та мрії про найшвидшу перемогу. Коні, поні, вівці, лані, страуси та багато інших у тернопільському парку Сопільче знову запрацював зоокуток. До цього часу тварини та птиці перебували у закритих приміщеннях. Усього ж відвідувачі зоокуточка зможуть побачити близько 70 тварин. Подробиці дивіться у сюжеті. На територію Тернопільського зоокутка, що у парку Сопільче, випустили тварин, які зимували в закритих приміщеннях. Про це нам розповів директор комунального підприємства об'єднання парків, культури і відпочинку Тернополя Микола Ткач. Випустили сьогодні поні, коні, віслюки і вівці. Всі вони. На зимовий період були в приміщеннях, бо на дворі було холодно. Значна частина тварин ще були на території, знаходилися в зимовий період, такі як бульволи, олень, а також корова шотландська. Вони мали свої приміщення, там їм достатньо було, щоб на них просто не падав сніг. І вони перебувають, вони в природі перебувають на відкритій території, навіть в зимовий період. Микола Ткач розповів, скільки коштує утримання та харчування тварин. На зимовий період тварини харчувалися зерновими і сіном, які ми заготовлювали на на протязі року. На зернові було витрачено цього року 70 тисяч гривень для їхнього годування. Також ще орієнтовно на 3 тисячі було закуплено різного роду вітамін, щоб вони мали кальцій, Там різні вітаміни, також які там мають мати. Загалом у зоокутку зараз перебуває понад 70 тварин. Микола Ткач додає, щеплення для них ветеринарна служба впродовж року проводить постійно. Так цього року вже від пташиного грипу щепили птицю. Наступну наступне щеплення йдуть від Сибірки. Вони йдуть по плану, мають бути десь в травні, кінець травня, середина червня цього року. Місцеві жителі регулярно відвідують зоокуточок і кажуть, що це одне із улюблених місць для відпочинку з дітьми. Сину цікаво тут е, пізнавати природу, є багато представників. Е, дикої природи. Є. Тут гарно, затишно, особливо коли тепло, літо. Ну, не так часто ми маємо можливість відвідувати зоокуточок, але так є можливість. Так, які можливість особливо коли вихідні, насправді це є великий вклад в розвиток дитини для того, щоб вони пізнавали навколишній світ і саме ну, тварин. Тому що зараз міські діти, які живуть в місті, вони не мають доступу до е, тваринного такого світу, тому це. Негарна альтернатива, щоб пізнати е, тваринок. Хотілося б, звичайно, щоб їх було трошки більше, можливо, щось по типу контактного такого е, зоопарку, щоб можна було саме погодувати. Інших тваринок, навіть тих самих курочок. Та крім того, працівники зоокутка закликають тернополян та гостей міста не підгодовувати звірів. Це все може спричинити загрозу здоров'ю та життю мешканцям звіринцям. А лікувати таких тварин дуже складно. І на цьому випуск завершено. Миру і добра, бережіть себе та підтримуйте збройні сили. До зустрічі.